Сьогодні ми розглянемо пристрої радіоелектронної боротьби, або скорочено РЕБ, від компанії Магура ВПК. Ці пристрої забезпечують надійний захист військових підрозділів, створюючи перешкоди для зв'язку ворожим безпілотникам. Давайте подивимося на ключові моделі та їхні характеристики. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Почнемо з Амага 1 400. Це компактний легкий переносний РЕБ. Працює в діапазоні 420-480 МГц. Пристрій забезпечує потужність випромінювання в 50 Вт та має ефективну дистанцію дії від 100 до 400 метрів. Міцний алюмінієвий корпус, захист від пилу та вологості IP65, пристрій важить лише 2,7 кг. Вбудований літій-іонний акумулятор на 8 Ах, отже, РЕБ може працювати до 1,5 години без перерви. Активне охолодження захищає від перегріву і забезпечує стабільну роботу. Управління здійснюється кнопкою. Час готовності до роботи становить менше 20 секунд. Амага 1 400 оснащений чіткою індикацією роботи модуля, а також індикатором заряду акумулятора, що важливо для оперативного реагування на загрози. В комплекті пристрій РЕБ Амага 1 400, колінеарна антена, зарядний пристрій 220 та інструкція з експлуатації. Далі Амага 3. Ця модель підтримує три окремих канали. Блокування відбувається в діапазоні 720-1100 МГц. Загальна потужність випромінювання складає 150 Вт. Встановлені колінеарні кругові всенаправлені антени 600 мм. Ефективна дистанція дії становить від 100 до 400 метрів. Живлення здійснюється як від зовнішніх джерел 12-24 вольти, так і через штатний зарядний пристрій від мережі 220 або генератора. 1,5 години автономної роботи забезпечує вбудований літієвий акумулятор 24 Ах. Через пульт із кабелем відбувається дистанційне управління. Довжина кабелю 6 метрів, за потреби можна збільшити до 25 метрів. Індикатор на корпусі і на пульті допомагає контролювати стан РЕБ і заряд акумулятора. Амага 3 має захисну раму, яка захищає корпус і роз'єми, а ще служить зручною ручкою для транспортування і дозволяє ставити чи кріпити РЕБ на будь-яку поверхню. Завдяки можливості вибору різних антен і варіантів зарядки Амага 3 стане незамінним помічником в складних умовах. Дізнавайтеся більше про цей пристрій за посиланням в описі. На черзі РЕБ Амага 6 – найпотужніший пристрій у лінійці Амага, створений для забезпечення захисту на великих ділянках. Цей пристрій має 6 каналів блокування і загальну потужність випромінювання 300 Вт. Охоплює більшість поширених частот для ефективної боротьби з ворожими дронами. Пристрій обладнаний 6 всенаправленими антенами з просторовим рознесенням. Це мінімізує інтерференцію і дозволяє блокувати сигнали в різних площинах. Кути нахилу антен забезпечують максимальну ефективність. Вбудований акумулятор на 45 Ах Дозволяє пристрою працювати до 1,5 години при максимальному навантаженні. Ефективна дистанція дії складає від 100 до 400 метрів. Охолодження в Амага 6 пасивне, алюмінієвий корпус із захистом IP65 гарантує, що пристрій витримає найсуровіші умови експлуатації. Зручне дистанційне управління на 10 метрів дозволяє оператору залишатися в безпеці та контролювати роботу пристрою без ризику. Індикація роботи та стану акумулятора відображається як на пульті, так і на корпусі, забезпечуючи повний контроль над функціонуванням пристрою. Амага 6 має два варіанти зарядки від будь-якого джерела постійного струму 12-24 вольти, наприклад, автомобільний акумулятор, або через штатний зарядний пристрій від мережі 220 вольт. Це забезпечує гнучкість і мобільність у використанні. Цей пристрій ідеально підходить для виконання складних завдань у бойових умовах. Загалом вибір пристрою залежить від конкретних завдань. Магура ВПК пропонує надійні рішення для захисту від ворожих дронів. Основні переваги Амага – надійна конструкція, ефективне блокування широкого спектру частот і простота в експлуатації, а також можливість встановлення додаткових антен. Щоб дізнатись більше про реби Амага, переходьте за посиланням. В наступному нашому відео ми покажемо компактне та ефективне рішення для виявлення ворожих дронів – ванільний цукорок від Магура ВПК. Обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити. До зустрічі!